Друзі, привіт! Я продовжую говорити про книжки і читання. І сьогодні хочу розповісти про останнє прочитане з сучасної української літератури. Якщо вам цікаво, продовжуйте дивитись. Взагалі, в мене дуже таке складне <laughs> якесь ставлення до сучасної української літератури. Якось мені дуже важко знайти книжки, які би мене зацікавили, сподобались. Ем, якось не складається в мене часто з сучукрліт. Але все одно я продовжую пробувати, щось шукати, і цього разу буду розповідати про дві книжки, які я читала. Це роман Міли Іванцової «Живі книги» та роман Євгена Положія «Мері та її аеропорт». Загалом знайшла ці книжки суто випадково, просто шукала на сайті, читала анотації. Мені хотілося чогось легкого, простого, так, щоб відпочити, не чогось дуже там інтелектуального, розумного, повчального, ні, зовсім ні. І от якось анотації саме цих двох книжок мене зацікавили, я вирішила їх прочитати. Першою читала, власне, Мілу Іванцову і її книгу «Живі книги». Роман дуже цікавий, легкий, простий, мова, власне, теж проста. Книга читалась дуже легко, сюжет цікавий, власне, сюжет розповідає про книгарню і події здебільшого відбуваються в книгарні, але не тільки, яка влаштувала дуже таку цікаву акцію. Всі відвідувачі, хто хоче, може стати або книгами, або читачами. І, власне, книги, люди будуть розповідати якісь свої історії, а читачі будуть їх за це пригощати там кавою з тістечком або чимось подібним. Така акція покликана на те, щоб люди більше спілкувалися між собою, розповідали свої історії, обмінювалися ними. І от, власне, в центрі сюжету троє героїв: письменниця Амалія, чоловік, колишній військовий Віктор і молода дівчина Женя, які опиняються в цій книгарні, кав'ярні з тих чи інших причин і вирішують взяти участь в цій акції.
Всі вони є читачами і всі вони слухають історії інших людей. Хоча у них історії не менш цікаві. Читати було дуже, насправді, захопливо. Мене книга, ну, насправді, так затягнула доволі швидко. Мова, я ж кажу, дуже проста, читалося легко, сюжет цікавий, але доволі банальний. В принципі, вже навіть, ну, окей, з середини книги, можливо, навіть трохи раніше, я зрозуміла, чим <laughs> все закінчиться. Тому, ну, ну, все ж таки, мабуть, була якась надія на те, що а раптом буде якийсь інший фінал, але, угу. але фінал був трохи не таким. <laughs> Ну, власне, фінал був таким, яким я очікувала його побачити, бо доволі передбачувано, але хотілося чогось несподіваного. Хоча не можу сказати, що фінал якийсь поганий. Ні, просто доволі передбачуваний. Загалом книга мені сподобалася, реально я відпочила з нею, було доволі цікаво, просто і тепло на душі, коли я її читала. І загалом мені дуже сподобалася основна теза, яку вклала в цю книгу авторка. Власне, чому книга, чому роман називається «Живі книги», тому що кожна людина має історію і навіть кілька історій, які може розповідати. І історій у світі набагато більше, ніж вже написаних за ними книжок. І от це мені прям надзвичайно сподобалося, з цим я погоджуюсь на всі сто. Тому, е, якщо шукаєте щось е, легке, е, дещо романтичне, е, доволі просте і сучасне, то рекомендую роман Міли Іванцової «Живі книги». А от друге, я вже читала роман Євгена Положія «Мері та її аеропорт». Власне, Мері, чому книга так називається? То тому, що дівчина Мері має свою якусь, своє якесь уявлення про <laughs> життя, і для неї якнайкраще вибудовувати життя як в аеропорту. Тобто для неї аеропорт – це така проста, узвичайна система, можливо, не проста, але точно складена, власне, систематизована система, в якій все чітко, зрозуміло і з якій, з якою їй легше було б жити.
Але <laughs> суть в тому, що книга починається зовсім не з Мері, а з перших же сторінок і буквально, ну, половина, так точно, половина книги розповідається про хлопця на ім'я Герман. І е, перші кілька сторінок взагалі не було згадано про Мері, і я така думаю, окей, а де Мері? <laughs> До чого тут аеропорт взагалі? Що відбувається? Е, загалом розповідається про Германа. Герман – це колишній хлопець Мері, і Герман потрапляє в якісь дуже е, непередбачувані ситуації. Власне, його звинувачують у вбивстві п'ятьох людей. Вау! Бо м- я взагалі такого не очікувала. І, м- якщо чесно, м- було доволі, ну так, не надто м- цікаво читати. Загалом, от ця історія з Германом і звинуваченням його у вбивстві п'ятьох людей мені е, нагадувала якісь, знаєте, такі ментівські детективи початку нульових. Щось отаке от, <laughs> що показували по телевізору, коли я була дитиною. Але, ну, це мені не дуже подобалось, але я дуже хотіла дізнатися, а що ж буде далі, а де Мері, може вони там зустрінуться з Германом, що взагалі відбувається. До, до чого, ну взагалі, чому назвали книгу про Мері? Ні, ну звичайно, Герман згадує Мері як свою колишню дівчину, вона там є в його спогадах, але її як першої дійової особи немає. Першу половину книги. Але вже в другій половині книги починається якраз розповідь Мері, і несподівано е, Мері веде свою розповідь російською мовою. І я така думаю, о, хм, чомусь про це не було сказано, а мені якось зараз не дуже хочеться переключатися з української на російську, та й тим паче якась м, мовлення, якесь таке, ну, не надто приємне, як на мене. Плюс ще перші, е, не знаю, кілька сторінок розповіді Мері, е, якийсь такий потік думок, який мені не надто подобається, і якась взагалі каша з думок, безлад. Мері думає то про Германа, то про своє життя, розповідає про свого кота. Ой, там така розповідь. Коротше, я почала от якраз читати цю другу частину, власне, розповідь Мері, і М-м, зрозуміла, що я не хочу далі читати. І вирішила, подумала, подумала, і вирішила, що я залишу цю книгу, бо далі мені читати не хочеться, чомусь взагалі не, не імпонує мені е, ця книга далі, і навіть, навіть я не буду дочитувати. Врешті цей роман я не дочитала, він мені не сподобався, і тому <laughs> не буду його радити. Можливо, комусь іншому він сподобається, але не мені. От. Загалом це все про ці дві книги, які я прочитала. Зараз е, буду, мабуть, в пошуках якихось інших книжечок. Е, не знаю, хочеться знову чогось легкого, е, такого, можливо, позитивного, життєрадісного. Е, але буду бачити, що буду читати далі. Взагалі, я ж кажу, з сучукрліт в мене якісь доволі складні стосунки. Якщо можете порадити щось цікаве, захопливе, таке, щоб е, і, знаєте, і не дуже якесь філософське і повчальне, бо я бачу якусь таку тенденцію загальну, е, ну, на мій погляд, серед українських авторів, е, якась занадто е, часом гіперболізована орієнтація на сучасність і іноді якісь такі виверти взагалі ні до чого. Хочеться чогось простішого і наближенішого до звичайного життя, а не чогось супер там інтелектуально-філософського. А от якраз в сучасній українській літературі я таке часто помічаю. Бо чомусь, мабуть, вважається, що якщо ти пишеш щось просте, легке для того, щоб просто розважити читача, то це якась <laughs> другосортна література. Але ж це зовсім не так. Література є різна. Так, окей, не буду вдаватися тут в <laughs> подробиці і свої роздуми про сучукрліт, бо це затягнеться ще на <laughs> хвилин десять-п'ятнадцять, а я вже і так записую немало. Загалом, дякую, що ви дивитесь. І якщо можете порадити щось з сучасної української літератури, в принципі, будь-що, окрім фентезі, мабуть, і жахів, то я дуже рада, залюбки почитаю ваші рекомендації і, можливо, щось таке собі виберу. Ще раз вам дякую за перегляд, бережіть себе і до нових відео.